Привіт, допитливі розумники та розумниці! Ласкаво просимо до нової захоплюючої серії відео дослідників природи. Сьогодні ми поринаємо в дивовижний світ бджіл. Зустрічайте нашого маленького друга Базза. Баз – це бджола, а бджоли – неймовірні істоти, які відіграють вирішальну роль у нашому середовищі. Розглянемо, як виглядають бджоли. Спочатку подивіться на крила Базза. Бджоли мають 4 крила, по два з кожного боку. Одна пара крил дуже маленька, майже непомітна, а друга більша за розміром. Ці крила допомагають бджолам стрибати та рухатися від квітки до квітки. А тепер подивіться, як Баз літає по квітах. Бджоли люблять сьорбати нектар із квітів своїм схожим на соломинку язиком, який називається хоботком. Смакота. Бджоли також фантастичні будівельники. Вони живуть у вуликах, де разом будують стільники. Кожна сота схожа на крихітну шестикутну шестигранну кімнату. Тільки подивіться, як це цікаво. У кожному вулику є бджолина матка, і вона головна. Бджолина матка відкладає яйця, а робочі бджоли піклуються про них. Командна робота робить життєвий устрій бджіл успішним та ефективним. Бджоли не просто великі будівельники, вони також неймовірні танцюристи. Коли бджоли знаходять смачну квітку, вони виконують спеціальний танець, щоб сказати своїм друзям, де її знайти. Це як бджолина мова. Ось цікавий факт. Чи знаєте ви, що бджоли надзвичайно важливі для наших садів? Вони допомагають рослинам рости, запилюючи їх. Це означає, що вони переносять пилок від однієї квітки до іншої, забезпечуючи можливість рослинам утворювати насіння. І так само, як і ми, бджоли люблять свої родини. Вони живуть і працюють разом, створюючи активну спільноту, яка допомагає нашому світу розквітати красою. Ми дійшли до завершення нашої сьогоднішньої бджолиної пригоди. Дослідники природи, пам'ятайте, що бджоли – це наші маленькі друзі з великою роботою, які роблять світ барвистим і смачнішим. Залишайтеся цікавими та продовжуйте досліджувати чудеса природи.